Мій ранок сьогодні розпочався з того, що мене розбудила дружина і сказала, їхати треба в перинатальний центр. Відбулись деякі фізіологічні події, і <laughs> ми сіли після цього в машину, приїхали в перинатальний центр, приймальне відділення, і там вона залишилась і народила мені сьогодні доньку.
Як назвали?
Давайте так, остаточно, ну, якби вже рішення прийнято, да? Але ж все-таки остаточно має бути прийнято за мамою. Вона вже мені сказала, що, скоріше всього, так воно і буде, і ми погодились. Але поки не буде воно, скажімо, записано, то можу сказати, що вага 3200 і рост 54 сантиметри. Так що ексклюзив у вас вже є. Полювання, рибалка, все, що пов'язано з природою.
Що останнє таке вполювали?
Я більш грінпіс полювальник. Для мене це є спілкування, відпочинок, походити де-то в загонки, там продихати свої легені, випити чарку з хлопцями, посміятися. А мене навіть так і називають грінпіс-полювальник. Да. А що стосується рибалки, то ловив на 8 кілограм щуку. Алкогольний чи безалкогольний?
Давайте і то, і то.
І то, і той, да? Значить, алкогольний є така, ну, в народі це називається самогон, да? Чи як? <laughs> Значить, ну, люблю я це саме з трав, ну, воно несе такі більш лікувальничі здібності, а зараз під час того, що у нас оці віруси бігають там різні, то воно де, скажімо, допомагає підтримати імунітет ці трави, і в народі цей напій називається калгановка. Да. Що стосується безалкогольного, то один час я дуже любив пити томатний сік, а зараз уже хочеться трошки Розбавити, таке як Кока-Кола, там, Пепсі-Кола. Ну, я дуже в дитинстві мені подобались опери, рок-опери. «Звезда и смерть Хоакина Мурьети», «Юнона и Авось». Я навіть приходив зі школи, включав ці пластинки, платівки, і був час, коли я мог наизусть заспівати повністю всю цю рок-оперу.
О.
Я співав, да, мені це дуже подобалось. Потім мені з'явились у нас тоді Space, вся космічна музика, потім Назарет, потім Queen.
О.
Да, і ну, саме потім група Кіно, Наутілус Помпіліус, ну, от, ДТТ. От саме якось ці речі мені дуже-дуже до вподоби, залишились зараз. Ну, а із українських мені дуже подобається Вакарчук. У мене для щастя все є. А це родина в першу чергу. Це діти, це жива мама, це живі батьки, дружини, це родичі. Ну, це родина. Більше навіть не хочу далі заходити за пояснення якихось інших речей. Стараюсь дуже рідко це робити. Мабуть, востаннє, коли з хлопцями залишаємося на полюванні, коли вип'ємо чарку, да, щось там таке може десь вилетіти. Але на людях я стараюся цього взагалі, щоб не було. Мабуть, була про мою життєве ставлення. Моє життєве ставлення те, що можна добитися всього, чого забажаєш, якщо буде дійсно таке бажання. Це працювати над собою і ставити собі ціль і її досягти. Ну, було у мене, я образив одну людину. Я до сих пор це згадую, але якби вже те, що було, воно не повернеш, да, але я думаю, що якби там уже я відпрацював, да. Ну, з людиною все хорошо, все нормально, там деякі події відбулися, вона живе, все хорошо, ну, так було. Ну, можливо, я можу і жаліти про якісь вчинки, які людям потім було боляче, або люди відчували якийсь дискомфорт від моїх, скажімо, якихось тих дій. Це більше всього мене може турбувати. За все інше, якимось чином Що б я не робив, воно буде або хорошо, або погано для когось. Ідеально нічого не відбувається. Тому саме мене може тільки, ну, скажімо, такі речі, що по відношенню особистості до якоїсь щось відбулося, що я зробив не так відносно до якоїсь людини. Але я це потім переварю в будь-якому випадку і стараюсь виправити ситуацію. Це та людина, яка ніколи не запитає про щось, що, чому, не задасть лишніх питань, а виконає прохання, допоможе, не запитає, якщо треба допомога, то ти тільки скажи, допомога буде просто. Друг – це людина, якій ти можеш довірити все. У мене є, я якось, знаєте, так чуть розділяю, друзі дитинства є, да? Так, друзі юності є, да? І ті друзі, які є зараз, то їх небагато. І буквально одиниці. Є традиційні, да, там посадити дерево, там, народити сина. Бути чесною людиною. Оце саме головне. От це та людина, яка не бреше і каже чесно, вона розпочне, якщо всі, от можете собі уявити, в один час всі стали чесні. От просто. Це настільки б стало все прозоро і чисто, от, в принципі, от, було б непогано. І дарувати, і отримувати. Ну, взагалі мені подобаються фантастичні фільми. Дуже, да, я такий зв'язаний з космосом.
Про супергероїв?
Ні, іменно от дуже весь час мені було цікаво, чи є життя на планеті, на іншій там галактиці. Да. Ну, я в цьому напрямку дуже люблю на зірки дивитися. Да. І такі от, дуже мені подобався письменник Герберт Уеллс. Він фантаст. І все в свій час, все, що пов'язано було. От. Ну, да, більше таких мені, ну, подобаються фільми про спорт. Там, де люди саме, про що я казав, що ті, що досягають мети. От саме. Ну і з задоволенням з дітьми, коли вони включають, можу подивитися з ним Гаррі Поттера.
О, це да, це круто.
У мене фільм.
Мені дуже сподобалось у Відені, да? Ми були в Австрії, їздили. Якщо ми кажемо, де відпочивати море, це Мармаріс, це Турція. Те, що стосується Черкаської області, то ми деякий час їздили на каньйони. Скажімо так, що це все, якби, можливо, один такий зв'язаний всі ці хребет вершин, гор цих, да, які він з Корсуня починається, там є Софіївський парк, да, і в Корсуні, і там є таке місце, де якраз ми їздимо, водопад такий з камінням, отаке от вся така плато таке дуже красиве, де люди прямо загоряють, і можна пригнути навіть у ці виїмки, такі зроблені водою в камінні.
Пригали.
Так, да. І діти, все це нам там дуже там подобається. Я думаю, що половину суми я б дав би на благодійність.
А іншу половину.
Ну, вже, вибачте, вже якось так з дружиною порадився б. Я ж її виграв.
А, ну от. <laughs>
Це я зранку їду на ринок, купляю м'ясо, запрошую родину. Ми з ними заздалегідь домовляємося, що ми будемо готувати їсти. І я готую з великим задоволенням під баночку пива, там або плов, або жаркое, або утку смажу, або ну що вони замовлять, там борщ. І все це ми робимо на вулиці.
Любите готувати?
Я дуже люблю готувати, але більш всього я люблю, коли люди, родичі мої, сусіди приходять і з задоволенням їдять ту їжу, смакують і кажуть, який же ти, Саша, молодець.
Коли хвалять.
Так.
А, давно був такий вихідний ідеальний?
Ну, і на сторінці Facebook треба подивитися, коли я виставляв чергову їжу. Планування і максимальне використання, в першу чергу, свого ресурсу для того, щоб те, що ти спланував, щоб було виконано. Давайте перейдемо більш глобально, потім на особисте. Да? Ну, в першу чергу, дуже хочеться, щоб нарешті закінчилась ця пандемія з вірусом коронавірус, тому що вона, ну, буквально це і істерія, і це дійсно є правдою, тому що гинуть такі люди, які жили, були здорові. І, в принципі, це не сам страшний так вірус, а наслідки, які він залишає після себе.
Що люди навіть які просто, скажімо, планово якусь мали хворобу, то обострюється ця хвороба раз, і друге, що саме імунітет, він слабкішає, і цей вірус заходить вже в легені, і буквально за 2-3 дні людина згорає. Оце він цим і страшний. Потім дуже хочеться, щоб нарешті у нас закінчилась ситуація зі Сходом, з Кримом, що нарешті країна отримала свої кордони і, скажімо, ми отримали те визнання і ті здобутки, які мали, скажімо, до якогось часу. Дуже хочеться, щоб при владі були фахівці, щоб закінчилась оця ера людей, які мають за рахунок соціального ліфта піднятися і очолювати міністерство, а при цьому ще, скажімо, місяць назад вони ходили десь чимось торгували або комусь щось підносили. Хочеться дійсно, щоб країною керували фахівці, незалежно від політичної окрасу там, але щоб це дійсно були ті люди, які могли тримати слово, які могли не перекладати відповідальність. І на, скажімо, якщо все хорошо, то це він, якщо погано, це хтось інший. Такої не має бути. Те, що стосується для мене, головне, це, опять же, здоров'я моїх рідних, близьких. В принципі, все. Треба відвліктись на якусь іншу тему. От є у тебе, допустим, десь при запасі сюди в коробочку покласти, що те, що тобі завжди цікаво, да? І таке, що може тобі там згадати, там, з друзями там щось. І от десь ти розумієш, ти починаєш нервувати, тебе починає все. Ти просто згадай цю ситуацію. І все. Любов – це коли 50 років народжуєш з коханою дружиною ще чергову дитину. Я перебиваю людей, коли спілкуюсь. Хочу нав'язати свою завжди позицію. Ну і я не знаю, я для себе вважаю, що це може і гарна риса, а для когось може це моя відвертість.
Іноді важко.
Наслідки важкі бувають.
Ну, от саме через це.
Да. Ну, саме головне — це мер Бондаренко. Друге, це те, що екологія у нас стає гіршою. Той Дніпро, який був раніше, і ми можемо навіть зараз поспілкуватися з людьми, яким вже там 70-80 років, і вони згадують, що вони могли просто прийти до Дніпра і половити там верховодку, ляща, там все. Зараз цього вже немає. Я пам'ятаю ще ті часи, коли з батьками ми десь виїжджали, ми черпали просто воду з Дніпра і варили в ній уху. Настільки була чиста у нас екологія. Зараз її нема. Третя проблема для міста – це те, що, скажімо, те, що у нас, опять же, я вже про це казав, ми втрачаємо фахових людей, які можуть керувати містом. І чому я сказав перше Бондаренко, бо він почав торгувати тим, що йому не належить, він почав торгувати такими речами, як водоканал, як теплокомуненерго, такими речами, як там як один департамент, який відповідає за освіту, за охорону здоров'я, він просто дається, як зараз розповідає, під відповідальність якихось політсил. Це приведе до дуже поганих наслідків, і ми ще, це нам всім аукнеться, ми ще згадаємо те, про що я кажу. Ну і четверта проблема міста – це вже багато років, скажімо так, був невеличкий період. Я хочу згадати цей період, коли я працював секретарем міської ради, то була співпраця з обласною керівництвом, і тоді дійсно ми могли отримувати, скажімо, від цього дуже серйозні дивіденди, коли була системна якась робота, де могли один одному допомагати.
А зараз такого немає.
Зараз цього немає, йде гризанина, і, ви знаєте, я дуже радий тому, що з одного боку є децентралізація, тому що на містах можуть люди вже, ті ж депутати, міський голова, ці гроші акумулювати, і надходження дійсно дуже зараз серйозні. За останні 5 років тільки бюджет розвитку у нас став близько 3 мільярдів гривень. Це дуже шалені гроші. І в тому разі це було задумано ще Петром Порошенка, і тоді ще саме завдяки йому ця децентралізація з'явилася. Але ніхто не мог навіть і здогадатися, що ці гроші, які на місцях будуть отримані, вони так будуть цинічно використовуватися і крастися в дуже великих розмірах. Я скажу так, що навіть вона яким чином і з'їла правоохоронну систему, яка, от навіть подивитися, та же судова система, от якщо ми візьмемо на прикладі, от ситуація по чиновникам і депутатам минулої каденції, чиновникам, скільки зараз матеріалу знаходиться в Сосновському суді, да, відкрите підозри, вручені всі, і там просто тупо лежать справи по 2 роки, їх суди не розглядаються, і вони чекають чогось, щоб поки ці діючі чиновники працюють, відповідно, поки ці депутати бігають, відповідно, ніхто не розглядає ці справи, а якусь просту людину, яка там, скажімо, вкрала там в селі ту курку, да, вона дуже швидко отримає якусь там срок, а те, що вкрали мільйони бюджетних коштів, на це просто ніхто не звертає уваги. І оце ще одна така велика проблема, саме місто Черкаси, судова система. Це перше, коли я стояв на воротах, коли грали в хокей, я прийшов додому, я був малий, старшими грав. А тоді щитком же ж не було нічого. І була дуже запекла гра. Я вважаю, що ми тоді виграли, я хорошо відстояв, але ноги були всі побиті шайбою. Саме цей випадок, мабуть, показав, що вже в дитинстві був цілеспрямованим хлопцем. Потім у мене є таке, що ми, коли в парку хіміків гуляли, бо я виріжеш на хімселище, і там котлован рили, і була труба. От ми залізли в ту трубу і гралися там. І почалися якісь роботи, і ми, ну, як мені здається, або це злякалися, встигли вибігти з цієї труби, коли почали засипати. Да, от така була ситуація, щось у мене це екстрім. Ну і таке ще спогад, це були біля під'їзду був дощ, і коли ударила молнія дуже близько, така яскрава вона була, така, і ми буквально, ну я не знаю, за долі секунди вже всі разом, там нас було чоловік 6, були на п'ятому поверсі. Навіть не пам'ятаємо, як ми <laughs> забігли туди, да, настільки тоді злякалися.
Ну і сусідська груша. Вона завжди була сама смачна. Ми завжди туди і абрикоса, ми на неї залазили, їли її. А сусідка з другого поверху наш... Я не хочу її мати. Надо бути, знаєте, от всі ці супермени, супергерої, казкові там, і всі їх придумують для того, щоб всі сподіваються, що знайдеться якась людина, яка врятує всіх, вона все переверне в житті. Таке. Це, знаєте, це таке підсознання не
Ілюзія, може.
бездіяльності самої людини, що вона хоче перекласти якусь відповідальність на когось іншого, вона чекає цю місію. І тому я не хочу бути саме цією місією, тому що я вважаю це зло. Якщо ми хочемо взагалі суспільство міняти і хочемо, щоб люди приймали активну участь, а не молилися, скажімо, на когось одного, то ці люди, вони мають себе почати і змінювати себе. Вони мають ходити на вибори, а не сидіти вдома, якщо ми кажемо. Тому що далі, кого ви обираєте, з тим ви живете наступні роки до наступних виборів. Тобто це дуже пов'язано. А поки у нас з цим дуже слабо. Чесність. Це саме головне, чесність. Порядність, чесність, ну, синоніма. Та мене так колись, якщо ми казали, да, спілкувалися за друга, да, і я казав, що в мене в юності був друг, да, і його коли забирали в армію, то його племінник мене, у мене була коротка стрижка, називав їжачком.
Угу.
Да. Потім трошки туди пізніше вже так назвали медвіжонком. Ну, якби, да, якісь такі зв'язані, да, лісний якийсь так персонаж.
Щасливі милі слова.
<laughs> Але добрий. Україна.
Ну, якщо ні. Ну, будь ласка.
Та, ну, я ж сказав, що да, Австрія дуже сподобалась.
Австрія. А чим сподобалось?
Монументальна. Вона така, ну, не дарма Австрійська імперія, вона в свій час дуже довгий час тримала всю Європу під собою, то це дуже сильна була держава. І Там сила. Про те, що на 9 ранку нам треба було їхати здавати аналізи з дружиною. Просто собі поставив будильник в голові, що і пам'ятку, що дітей в школу, і зразу потім аналізи здавати. Бережіть себе, покладіть оружие і займайтесь кожною своєю сім'єю, родиною і дітьми. Прем'єр-міністр Ізраїля сказала жінка про те, що війна у них закінчиться з арабами тоді, коли араби будуть любити своїх дітей більше, чим ненавидити євреїв. Ну, саме яскраве відбулося сьогодні.